Фокус зробимо на десь отут між нами.
Угу.
Так, всім привіт. Я Катерина Супрун, а це Дарина Важинська, головна редакторка видавництва «Книголав». Сьогодні останній день Арсеналу, і ми зустрілися тут. Насправді я тут другий день, Дарина тут третій день. І є чим поділитися. Просто хочеться цю атмосферу перенести. Я розумію, що це вже ми не прорекламуємо Арсенал, хіба що наступнорічний. Але хочеться поділитися атмосферою, яка тут панує, і про книжки поговорити. Мені завжди не вистачає розмов про книжки. Тобі вистачає розмов про книжки?
Е, ну, у мене робота така, але дійсно прям поговорити про книжки – це завжди класно. І з людьми не з галузі тим більше.
От ми це, власне, і зробили, так що далі всі подробиці у відео.
Насамперед, це місце зустрічей з рідними. Е, тому що виявилось, що люди дуже скучили одне за одним, і всі обіймаються, всі ходять, всі от ми якось разом з друзями зрозуміли, що ми приходимо сюди пообійматися і якось набутися, набачитися і порадіти одне за одного. І я не знаю, наскільки доречно казати, що це свято життя, але так і є, тому що е, дуже пощастило, слава П П О, за ці три дні Арсеналу, нічого, нічого не завадило, події відбуваються. Ну, коротше, от як класно. Хочеться сказати, як раніше, але ні, тому що, ну, і в програмі, зрозуміло, тема війни активно піднята, і ми от говорили з культурною менеджеркою Іванною Скибою Якубовою, якраз от про те, що як раніше. І вона каже, я прийшла на концерт гурту «Алкоголь Укулелі» і в якийсь момент зрозуміла, що от як раніше, а потім зрозуміла, що двох учасників нема, тому що вони загинули. І така бля. От і, і в мене таке саме відчуття, що от воно ніби як раніше, але не як раніше. Тому, е, ну, але все одно це якесь таке можливість побачити усіх. Е, і не знаю, для мене насправді книжки не аж так важливі, хоча е, ну, це фактично моя робота, професійна сфера тощо, але я купила аж одну книжку. Е, Тут скоріше для того, щоб побачити всіх і якось пощупати, обійняти і впевнитися, що дійсно ці всі люди живі, здорові, існують і вони разом і поряд. І атмосфера якраз от така е, досить розслаблена, як на мене, не, не як от там раніше всі бігають отакі, а всі гуляють, розглядають, е, чебуреки їдять. Бо е, в мене кілька подруг такі прям, а, що як же без чебуреків? А, арсена, да, арсенальні чебуреки з пивом – це просто маст. Тому є якісь сталі штуки. Я купила збірку малої прози е, кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, називається «Арабески». Бо там автори і авторки, яких я мало читала, або взагалі не читала, там Наталя Кобринська, а, і твори, яких я не, не читала. Тому хочеться якось почати читати, бо останнім часом туго. А мала проза – це шикарна штука, щоб читати потрошку, бо на щось більше зараз нема ні часу, ні сил. Цього року, мені здається, Арсенал він більше про взаємодію людини з книгою, читача з книгою, з подіями, а не, не, не ярмарок. Тобто це не, не місце, куди ти приходиш купити книжки, бо вже з досягненням інтернету і інтернет-магазинів тобі не треба тягати за собою. Хоча он люди ходять з пакетиками, купують, і... але це місце, де от ти можеш подивитися, порозглядати. І от мені подобається цього року ця зміна концепції, що є якийсь вільніший, спокійніший доступ до книги, вибрати, порозглядати, подивитися. Цього року немає стендів видавців, цього року тільки три чи чотири книгарні представляють різні, різні книжки, там мистецькі, дитячі, художку, нонфікшн. От, і тому це такі великі стенди, просторіші, скажімо так, стенди, і, а не окремі стенди видавців. І багато кому з видавців це не подобається, ну, очевидно, менших трохи, там, не, не, не масштабних. Але я буду говорити як читачка, як читачці мені супер подобається, бо це зручно і комфортно, як на мене. Можливо, якщо хтось прийшов по конкретну книжку конкретного видавництва, знайти може бути трохи складно, ну, але ж це процес, це можна знайти ще щось інше.
а не, а не суто те. Тому мені, особисто мені комфортніше, мені якось затишніше і вільніше. Ну, загалом, оскільки ми видаємо багато перекладної літератури, певну частину дитячої, от якраз зменшилась кількість дитячої літератури, на жаль, у нас, тому що багато дітей змушені були поїхати з України, тому менше купують, а замовляти навіть за кордон, хоча ми доставляємо за кордон, теж нема можливості, бо це важко, дорого і теж людям нікуди дівати ці книжки там. Але загалом, от від минулого року ми відновили роботу в березні, навіть здається, десь всередині чи в двадцятих числах березня ми вже якось так минулого року, так, ми почали м- працювати над книжками, там подізнавалися в підрядників, чи готові вони, познаходили типографії на заході України, але й типографії в Києві тоді працювали навіть. Тобто у нас, здається, влітку вже вийшла там перша якась друкована книжка під час війни. Е, і нас це дуже якось згуртувало і підтримало. Насправді те, що книжки виявилися дуже потрібними людям, люди не те, що не перестали їх купувати, а навіть якийсь момент навіть трохи активізувалися. І це дуже тішить, що м- це є таким як це, способом, можливо, втекти від реальності, або захиститися, або навпаки підготуватися до цієї реальності. Бо ми видаємо досить багато книжок про Другу світову війну, Голокост. Е- І я коли готую деякі з них, я прямо проводжу паралелі е- з теперішніми часами і якось е- думаю, що нам, в принципі, пощастило трохи більше, ніж тодішнім людям. У нас є інтернет, і ми там не змушені варити китове м'ясо. Тому е, багато в чому книжки допомагають, і для мене це стало якимось, ну не те що сюрпризом, але е, приємно здивувало. Звісно, ми аналізуємо і е, ми простежили, що люди стали купувати більше художньої літератури, чогось такого легенького, нонфікшн трохи менше, тому що це потребує якихось розумових зусиль. А от хочеться щось, якусь класну історію, щоб дистанціюватися від реальності. І от про Другу світову, як не дивно, дуже популярні книжки. Едіт Егер, «Дар і вибір», наприклад, ну вони прям як підручники, інструкція до того, як вижити. Звісно, психологічні якісь штуки стали популярніші. І поезія. У нас вийшла поетична збірка цієї весни.
Книга «Лав. Любов і війна». І я сподіваюся, наступного року ми випустимо третю збірку про відродження і перемогу. І там будуть веселіші вірші і такі вітальні. Це збірка віршів поетів різних років і, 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 і навіть, по-моєму, навіть дещо там є початку двадцятого століття. Це ідея належить Світлані Павелецькій, Світлані Павелецькій, нашій засновниці. Вийшла перша збірка «Книга Лав», збірка віршів про любов різних, різних, різних авторів, там від Ліни Костенко до Жадана Андруховича і сучасних. Цього року ми вирішили це повторити. І вийшла, але оскільки вже готувалась вона під час війни, то відшукували вірші, пов'язані про любов на війні, про любов під час війни. А вони, це такі, скоріше, артбуки, вони ілюстровані, вони з ілюстраціями. Е, і я дуже втішена отримувати відгуки про цю збірку, е, тому що людям хочеться поезії, причому дібраної, е, відкривати нових авторів. От е, я якось раніше не дуже збірки любила, а тут виявляється, що це дійсно класно, бо це зовсім з різних епох, зовсім різних стилей. Е, і є можливість щось знайти нового, відкрити нового автора і сучасних, і це дуже класно. Популярні, звісно, Ірена Карпа, Фредрік Бакман, наш улюблений всіма, якраз недавно вийшла е, книжка «Переможці», третя в трилогії, заключна. От, е, хоча вона теж нелегка, вона така досить серйозна. Е, от, е, ну, от якісь бестселери. А ще ми, ми підготували, наприклад, книжку Євгена Клопотенка «Дитячі рецепти». А, і, е, ну, тобто, ну, мені, що мені подобається, що дуже різна література має попит. І от, здавалось би, хто там буде готувати, але ні. Люди знаходять розраду багато в чому, хто в поезії, хто в готуванні, хто, хто навпаки займається саморозвитком. От ми випустили також книжку Олександри Фіткевич. Це продюсерка, вона, власне, була директоркою проєкту Євген Клопотенко. От, а зараз вона вже почала сольну кар'єру, так би мовити. І це книжка «Як начинити гадюку салом» про створення бренду. І вона виявилась дуже популярною, дуже затребуваною, бо написана весело, з гумором і дуже, досить складні речі розказуються дуже просто і легко. І Тому мені було класно працювати над нею. Я втішена, що український нонфікшн активізується, розвивається, розширяється, що в нас є свої класні автори, які розповідають про те, що актуально потрібно саме для нас, саме в наш час. Отже, читати було складно, але я пам'ятаю першу книжку, яку я після початку Великої війни прочитала. Це Юрій Яновський «Вершники». Я її знайшла на смітнику. Ну, тобто я там проходила, і вона просто акуратненько лежала. І там дуже круті ілюстрації вісімдесятих, здається, років. І мені прям, я от, мені захотілося її врятувати. Потім я почала читати і така: ого, ого. І от від, від того моменту я потрошку почала читати. Ну, більше, звісно, вірші, е, щось, щось я намагаюся... А, детектив один прочитала, але теж про боротьбу е, в Індії часів е, звільнення від британських колонізаторів. Я така думаю, боже, імперії завжди однакові. Тому е, неможливо читати і не проводити паралелі. Я була тут майже всі дні, крім найпершого, і я не планувала стільки бути. Але якось так виходило. Е, я думала, буде важче, буде якось... Бо завжди от він такий забіганий, якийсь ти бігаєш, там з кимось бачишся, махаєш рукою і побіг далі, а цього разу дійсно він більш розслаблений, більш спокійний. Я сходила на події, які хотіла відвідати, я поспілкувалася з друзями, яких давно не бачила, ще деяких до вторгнення. Він виявився кращим, ніж я чекала. І це завжди дуже класно. Така приємний сюрприз. Кияни скучили, і, і не лише кияни, а, бо приїхала, наприклад, подружка моя зі Львова вчора сюди, позавчора вона тут була, друзі з Дніпра приїжджали. Е, скучили не лише кияни, бо хочеться такого, е, книжки все-таки це важлива частина теперішнього життя українців, і це дуже класно. Ну, звісно, деякі невеликі видавництва, вони постраждали після вторгнення і труднощі, ну, найперше з друком, здорожчання, оце все. Але, ну, ми бачимо от уже арсенал повен книжок нових, які виходили протягом цих півтора, півтора року. Тому книжковий ринок рухається і дай Боже.
Я взагалі просто оптиміст, і мені завжди хочеться вірити краще, але відкриваються нові серії, запускаються. Он купа класики української, різних-різних видавництв. І ти такий, боже, нарешті не змушений купляти одну цю книжку на такому ледь-ледь папері, а можеш вибрати серед книжок з крутими обкладинками різних упорядників. А буде краще, стане краще. Російський книжковий ринок, він, звісно, значно потужніший, тому що туди вливаються дуже великі кошти державні на його розвиток і вплив. І е, це дуже давній гравець в світовій навіть е, сфері, е, тому він просто російськими книжками забивались книгарні, бо вони встигали швидко купити, швидко перекласти і, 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 і видати. А український ринок і українські видавці, вони, на жаль, поки не настільки потужні. Читають, на жаль, читають, багато хто за звичкою. Я он бачила, їхав в метро якийсь дядько і читав якісь там секрети ка ге бе, там, чи чогось там, там, ну, видане російською мовою, скоріш за все, в Росії. Я впевнена, що там просто невиносима єресь. Е, на жаль, читають, бо ми все-таки трошки в своїй бульбашці, е, творчо-мистецько-літературній, е, звісно, військовій також, але людей в Україні багато і люди читають різне. Тому і російською, на жаль, теж. Але сподіваюсь, що це процес неуникний, тобто зникнення російської літератури і російськомовної в Україні, цей процес неуникний, тому що, ну, come on, геть від Москви.
Так, ну що, друзі, таке вийшло відео, така вийшла розмова, насправді дуже приємна і тепла, і тут класно, і можна зустріти багато друзів, і це зараз дуже важлива, дуже важлива опція, <laughs> яку ми маємо. Я вдячна всім, хто дивиться. Дякую за підтримку, підписку, вподобайку, коментар, за фінансову підтримку, очевидно, ви круті. А, а я буду далі працювати. Побачимось!